Вчора ввечері відбувся мій випускний, де зустрілися не вся моя група, але дуже приємно, що через такий довгий проміжок часу, 2 місяці, не міг організуватися цей вечір, але він все-таки організувався, і ми зустрілися, привітали і подякували наших учителів, фрау Штелю, Ніколь. І це неймовірно приємно, що ти можеш спілкуватися з іншими країнами. В моїй групі було 11 різних країн, і це безмежно приємно усвідомлювати, що ти можеш розмовляти на німецькій мові і можеш спілкуватися з іншими людьми, при цьому розповідаючи про свою країну, про її красу.